Співачка KAMALIYA з Україною і словом, і ділом. Українська красуня російські ракети зустрічала у себе вдома.
Над моим домом ракета пролетела в 10 метрах сегодня утром. Что, к вам не прилетит? С той же Америки, Китая. Вы думаете, что к вам не прилетит? Поднимайтесь, ваши тут сыновья, мужья, братья.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну KAMALIYA робила все, аби докричатися. Але чи почули? Та зараз це не важливо, адже KAMALIYA разом з чоловіком-мільйонером Захуром зуміли переконати Пакистан міцно стояти з Україною.
Сейчас Пакистан поддерживает Украину. Нам даже удалось из Пакистана получить 4 самолета полных гуманитарной помощи оттуда.
Ба більше, допомога цієї пари дійсно вражає. Ексклюзивно для YouTube-каналу Rostyslove Production Захур поділився деякими фактами.
На меня потом выходили и сказали, что Пакистан не хочет покупать у России зерно. И просили, чтобы я их познакомил с украинскими поставщиками зерна, которыми я сейчас занимаюсь, и они где-то 1 миллион тонн зерна будут покупать.
Захур працює на своєму фронті підтримки України, а KAMALIYA дає благодійні концерти в підтримку України.
Це моя країна, сильна як ніколи.
<clears throat> Тоже достраиваем 3 дома, в котором будет жить 750 беженцев.
Вау!
То есть, да, все, что мы можем, мы делаем там.
Вау! Мгм. Спасибо большое.
І дякую цій парі за допомогу. Вони показують приклад. А я сьогодні хотів показати приклад і для інших. Після благодійних концертів підтримку України KAMALIYA підтримує ще й дух українських біженців. Давайте послухаємо.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько вре.
А поміж іншим, Захур розповів і про особисте. Перша дружина мільйонера пакистанського походження – росіянка.
Але вона проживає в Росії чи за кордоном?
Нет, она в Москве живет, да.
KAMALIYA сьогодні зізнається, чому припинила з нею спілкування.
Дуже багато чого поганого говорила про мене з початку нашого шлюбу, тому в мене нема ніякої такої бажання.
Але з дітьми від першої дружини Захура співачка горщики не била. Українська Роксолана зуміла зв'язати нитку, що зв'язує усіх чотирьох дітей мільйонера.
Ми усі разом в одному будинку, разом так з Танею, з Арманом, з Таніною сім'єю, у Тані двоє дітей.
Ага.
Отже, ми починаємо. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і включати дзвінок. Підтримуйте україномовний контент.
KAMALIYA, ще твій чоловік мене шокував в ефірі, я цієї інформації не знав. Він сказав, що його перша дружина росіянка, вона проживає в Москві. Чи ти спілкуєшся з нею?
Ні, не спілкуємося.
Зовсім. Угу. І чи піднімаєш тему якусь з Захуром з приводу цього, що там Росія, Україна, вона проживає там?
Ні, зовсім.
Чи зовсім? Ти з нею знайома особисто чи ні?
Ні, я з нею не знайома особисто. Я бачила на фотках, я бачила на відео, але вона дуже багато чого поганого говорила про мене з початку нашого шлюбу, тому в мене нема ніякої такої бажання. Я дуже такий, знаєш, friendly людина, але, ну, як я дізналася про це, в мене, ну, не було ніякого бажання знайомитися з нею.
Так. А коли ви з Захуром познайомилися в Києві, а потім ти виступала в Донецьку, це вже було після розлучення Захура, так? Наскільки?
А він вже 8 років був розлучений. Він 8 років спав, <laughs> поки не зустрів мене.
Ага. Коли ви познайомилися, KAMALIYA, я знаю, що в Арабели та Мірабели є ще брат і сестра, його звати Арман, її звати Таня від першого шлюбу. Чи спілкуються вони?
Так, не тільки спілкуються, живуть зараз разом. Ми усі разом в одному будинку, разом так з Танею, з Арманом, з Таніною сім'єю, у Тані двоє дітей.
Ага.
Одній дівчині 10 років, іншій 12 років.
Угу.
От, і мої Арабела Мірабела їм приходяться тітками. <laughs> От, ми всі мешкаємо в одному будинку разом з дітками, так, разом з іншими родичами.
Ого!
От, і Таня з Арманом мені допомагають, дуже багато допомагають, коли я...
Вони вже старші, так? Ага, вони вже старші, так? Ага.
Ну, так, Таня мене молодша на 5 років.
Мгм.
Арману зараз 33.
Угу.
От, і вони дуже багато допомагають, вони допомагають і уроки вчити. От, і так, і якщо треба, і школу зібратися, і там на вихідні кудись організувати, поїхати.
Угу.
От, дуже багато, тому що я ж дуже багато подорожую, і вони залишаються з татом, там, з Арманом, з Танією.
Так. Угу.
От, і вони так, Таня дуже багато допомагає.
Ну, вони підтримують Україну, так, Арман, Таня. Угу.
Так, Арман і Таня підтримують Україну. Таня, вона в Лондоні дуже багато років живе.
Угу.
От, Арман жив в Україні.
Угу. Зрозуміло.
Він дуже любить Україну. Він спочатку жив в Москві, потім в Лондоні, потім повернувся в Москву, потім приїхав до України і вирішив залишитися в Україні.
Угу. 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 Так.
Дуже полюбив Україну. І він мешкав дуже багато років в Україні.
Угу.
Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов.
Питання особисте з приводу ваших дітей, у вас 4 дитини. Як ви їм пояснюєте? Чи вони вас запитують от з приводу війни? Вони зараз всі перебувають за кордоном, наскільки я розумію.
Да, у меня двое детей от первого брака, у них мама русская,
Мгм.
но они полностью за Украину там, и поддерживают политику, которая есть, против войны, там, хотят, чтобы был мир. А маленькие наши детки там, они, конечно, они скучают по Украине, они, да,
Мгм. Мгм. Так. Ми бачили зустріч з бабусею. KAMALIYA публікувала у своєму інстаграмі. Це було неймовірно, гарно.
Зупинив час, і в цьому не була наша вина. Ти тільки пообіцяй.
Бабуся сказала те, що так, що не виїде з України, залишиться.
да, так вот они очень скучают, они там, у них там и друзей, и все это есть, но я считаю, что для детей пока это самое не очень безопасно.
Мгм.
Старшие люди как-то за себя могут отвечать, где-то прятаться, где-то там, ну, что-то могут предпринять, а дети просто не понимают, поэтому их не надо подвергать опасности.
Так. Мгм. Мгм. Так. Так, ну, Захур, ви мене шокували, бо я не знав, що ваша перша дружина була росіянка. Чи з нею підтримуєте зв'язок, чи ви не спілкуєтесь?
<laughs> Сейчас.
Да. З першою дружиною. Ви сказали, що вона росіянка, ви з нею не спілкуєтесь, не общаєтесь, чи спілкуєтеся? Що вона каже? Вона...
Нет, мы общаемся с ней там, но общаемся больше по тему наших общих детей.
Мгм.
По другим темам мы как бы не разговариваем там.
Мгм.
Но я уверен, что вот если бы она была за эту войну, то она бы мне об этом высказала <laughs> первое.
Мгм.
Поэтому я от деликатности этот вопрос не трогаю.
Мгм. Мгм.
Но я знаю, что если ей бы это все нравилось, то она бы со мной попыталась бы поспорить.
Мгм. Але вона проживає в Росії чи за кордоном?
Нет, она в Москве живет, да.
Ого, я не знав цієї історії, що росіянка з приводу. Мгм. Дякую. Мохаммад Захур сьогодні був у нас в ефірі. І останнє побажання для українців від вас. Я хочу від всіх українців подякувати вам за вашу підтримку, тому що стільки всього, що ви робите, там газета «Київ Пост» до 2018 року видавалася під вашим теж керівництвом, за музичну премію «Юну», за благодійні, так, за благодійну організацію, яка у вас є разом з Камалією. Ми всі дуже вам вдячні. Знаю, KAMALIYA, що ти ще прихистила українських біженців навіть, так? Вони в тебе проживають, це в тебе прямо в будинку, чи це інший будинок, як це зрозуміти?
Ну, ми всі в одному будинку зараз в Лондоні.
Всі, вау. <laughs> Один одному допомагають, як цікаво. Дякую за цю підтримку. Клас.
Так. І ще будуються, слухай, в Німеччині я не думала, що така бюрократія в Європі ще гірша, ніж в Україні.
Молодці, молодці. Мгм. Мгм.
Тобто ми розраховували на одні там сроки.
Так.
От.
Мгм. Термін.
Так, але затримка, тому що ти можеш, якщо ти в Україні щось будуєш, щось робиш, ти робиш паралельно.
Мгм.
І документацію там, і то, і все, і в тебе не зупиняється робота.
Мгм.
А там, поки ти не получиш одну паперу, ти не можеш зробити іншого кроку. Просто стріляйся. І якщо Україна прийме, якщо, ну ти знаєш, вони дуже, дуже ужасні.
Ну, свої закони, свої закони, своя бюрократія.
Просто. Мені б дуже не хотілося, щоб Україна прийняла ці всі закони. Є закони, котрі дуже класні, а є, знаєш, де перегибають просто палець.
І як я кажу, що в Британії, там, в Європі вже скоро куди ти не ступиш, як ти не вдихнеш повітря, ти будеш вже платити. Там на кожному, от просто на кожному кроці.
За все. Так, це я розумію. Ну, сподіваємося, що в Україні будуть свої, так, закони за українськими традиціями, за українськими.
Так, мені дуже хочеться, щоб в нас були свої закони, щоб ми переймали тільки ліпше.
Мгм. І створювали своє.
Ліпше.
Дякую. Дякую, KAMALIYA. З нами була сьогодні KAMALIYA, українська співачка.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.
Побажання для українців.
Победа! Сегодня только одно пожелание для всех, оно общее во всем мире. Не только у меня там, и мы все идем такими четкими шагами именно в этом направлении.
Дякую.
Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.